Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні у нас огляд нового триколісного електровелосипеда Tiras Helper FAT Low. Це велосипед з міцною задньою корзиною та широкими колесами. Він з легкістю їздить по будь-яким дорогам та перевозить невеликі вантажі. У велосипеда переднє редукторне мотор-колесо номінальною потужністю 500 Вт, напругою 48 вольт. Такі колеса мають найвищий стандарт захисту від води та бруду IP65, антикорозійне покриття та працюють при температурі навколишнього середовища від мінус 20 до плюс 45 градусів. Коробка керування електровелосипеда, де міститься контролер та акумулятор, знаходиться на передній частині задньої корзини. В цьому велосипеді синусний контролер потужністю 500 Вт 48 вольт, а також акумуляторна батарея типу літій-іон напругою 48 вольт, ємністю 24 Ах. Тепер перейдемо до розгляду системи керування цього електровелосипеда. Велосипед укомплектований системою ПАС, яка дозволяє вам вмикати обертання вашого тягового моторколеса обертанням педалей. Замок запалювання, який вмикає велосипед, знаходиться на коробці з акумулятором, поряд знаходиться роз'єм для зарядки. Тепер розглянемо всі кнопки-перемикачі, що знаходяться на кермі, і за допомогою яких ви можете керувати цим велосипедом. На правій частині керма знаходиться акселератор газу пелюсткового типу. Поряд з ним червоний перемикач, за допомогою якого ви можете обрати одну з трьох електронних швидкостей. Індикатор стану заряду батареї в цьому велосипеді світодіодний, де червона лампочка АКБ розряджена, жовта – це робочий стан, а зелена батарея повністю заряджена. Чорний перемикач поряд вмикає режим зниженої передачі 50% потужності. По центру керма знаходиться велокомп'ютер на 15 функцій. Він відображає швидкість велосипеда, поточну максимальну за середню, відстань за поточну поїздку та загальну подолану відстань з моменту першої поїздки, а також тривалість поточної поїздки. На лівій частині керма є кнопка круїз-контролю. Вона дозволяє обрати зручну для вас швидкість і підтримувати її впродовж всієї поїздки, не натискаючи весь час важіль газу. Поряд знаходиться перемикач 3 в одному, який відповідає за систему сигналізації та освітлення електровелосипеда. Червоний перемикач вмикає переднє світло, одночасно з яким загораються задні габарити. Жовтий перемикач поряд вмикає повороти вправо або вліво, а зелена кнопочка вмикає сигнал горну.
Під час натискання на ручку гальм загораються задні стопи. Тепер розглянемо механічні складові цього електровелосипеда. Рама у електровелосипеда 17 дюймів, стальна. Вилка жорстка. Колеса передні та задні 20 дюймів. Ободи алюмінієві протиударні. Покришки передні і задні 20 на 4 дюйми. Універсальний протектор. Сідло комфортне, широке з пружинами. У велосипеда 7 механічних швидкостей, одна зірочка попереду, 7 позаду. Гальма у велосипеда передні та задні дискові, а також на кермі є спеціальне стоянкове гальмо, якщо ви хочете залишити велосипед на деякий час у нерухомому стані. У велосипеда міцна задня корзина, для якої ви можете додатково замовити спеціальну сумку-чехол. Вона фіксується на корзині велосипеда за допомогою спеціальних ліпучок, оснащена замком блискавкою та виготовлена з вологостійкого матеріалу. Максимальне корисне навантаження велосипеда 140 кг, його повна вага 40 кг. Це достатньо швидкий велосипед. Під час тестових випробувань його максимальна швидкість при 100% потужності була 33 км на годину. Він споживав струм в 16 А та проїхав на одному заряді відстань 50 км. В режимі 50% потужності його швидкість була 17 км на годину, але він споживав струм в 5 А і проїхав на одному заряді 80 км. Під час підйому на гору швидкість велосипеда була 23 км на годину і він споживав струм 22 ампери. Це зручний, невибагливий та легкий у керуванні велосипед. Щоб його замовити, ви можете перейти на наш сайт promel.com.ua або зателефонувати за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!